Доброго дня, мене звуть Інна Ковалишина, і я сьогодні буду розказувати вам казочку. От. Я навіть притаскала збірку, з якої родом ця казочка. Це книжка, яка на 2 роки за мене молодша, тому вона дуже-дуже нещасна. Сторінки, які я там порвала в 6 чи 8 років, так і не підклеїв ніхто, жорстокі власники. Але там дуже багато класних народних українських казок, і я хочу про них поговорити. Взагалі, сьогодні я хочу поговорити з вами про казку під назвою «Золотий черевичок». Якщо ви в курсі народних казок, ви знаєте, про що буде мова. Якщо ви хоча б трошечки вмієте в інтуїцію, я думаю, теж зможете здогадатися. Але для початку поговоримо про версію казки, яка є в цій книжці. Тому що от народна казка без 150 версій – це погано досліджена народна казка. І в цієї теж є, як мінімум, я знаю 3. В одній з них фігурує балакуча риба. Отож, версія по книжці. Жили собі чоловік і дружина, і була в них донька. І донька, звичайно ж, була дуже красива, тому що головна героїня народної казки – це як головна героїня голлівудського фільму. Некрасивою бути не може, навіть якщо вона в заголовку названа некрасивою. На жаль. І от помирає мати дівчини і дає їй перед смертю зернятко. І каже, якщо тобі, доцю Ганно, буде дуже-дуже паршиво в цьому житті, от прям дуже-дуже, тоді ти можеш посадити це зернятко, і це тобі допоможе. І от одружується батько Ганни вдруге, того що комусь треба готувати їсти, поки він в полі, і доїти корову, поки він косить, і все таке, і взагалі в одне лице навіть вдва впоратися з сільським господарством не треба пробувати. І, звичайно ж, його нової дружини є нова донька, є своя донька, і от новоспечена сестра Ганни починає її третірувати, новоспечена мачуха теж починає її третірувати, а тато в неї дурень. Сліпий. І в якийсь день мачуха дає Ганні, значиться, купу пряжі і каже: вовни, спряди це все до вечора. І паралельно паси корову. І якщо не спрядеш все, додому можеш не вертатися. По-моєму, вона в цей момент дарувала їй корову, але окей, логіка людей, котрі хочуть зробити вам паскудство, вона дуже дивна. І от Ганна приходить на поле, дивиться на всю цю вовну і розуміє, що спрясти її за день unreal.
Ах, йоппаю мать, думає Ганна. Оце, напевне, саме той момент, коли треба посіяти зернятко, котре мама сказала, давала, того, що гірше вже от важко уявити. Вона саджає це зернятко, після цього там негайно виростає верба. І з верби виходять купа дівчат і кажуть, що вам, пані, треба допомогти? Заздрість. Вона каже, а сплетіть мені оте то все. Окей, кажуть вони, забирають, ну, вони, звичайно, кажуть, не окей, а звісно, вони забирають цю пряжу, виносять її з верби готові напрядені нитки. Далі вона байдикує, ну як байдикує, вона пасе корову, але це все-таки значно легше, ніж пасти корову і прясти. Приходить додому з оцим всім зробленим. Мачуха дуже злиться, ну, того, що вона взагалі збиралася показати, яка вона милостива, що вона дозволить цій неробі переночувати, хоча вона нічого не зробила. І коли наступного разу в неділю вони їдуть в церкву, то Ганну з собою не беруть. Того, що тут яка ж, куди ж тобі в церкву? По-перше, роботи купа, а ти не роба, весь тиждень не робила. По-друге, ну ти ж подивись на себе, ще тебе як перед людьми показати. Ставте лайк, якщо вам колись відмовляли родичі йти на дискотеку, то ж ти ж на себе подивися, ти ж виглядаєш як опудало, опозоришся перед людьми. Взагалі, треба сказати, що дивно, що в цей момент йдеться про те, щоб поїхати в церкву, а не піти на вечорниці. Але, по-перше, на вечорниці би не пішла, скоріше за все, Ганнина мама. А по-друге, як розумієте, тоді в церкву приїжджає Князенко. І я думаю, люди, які розказували цю казку, розуміли, що якщо Князенко спробує прийти на вечорниці, то получить по морду за те, що він не з нашого кутка. Ганна мовчки чекає, поки мама з сестрою кудись відійдуть, і з батьком, котрий їй довбойоб. Після чого йде до верби, каже, верба яра відчинися, Ганна панна йде. З верби знову виходять дівчата, вдягають її в прекрасний одяг, дають їй золоті черевички, і їде Ганна панна в церкву. І стоїть вона там всю службу, а Князенко безбожно пириться тільки на неї. Це була перша цікава служба в тому селі, не тільки тому, що Князенко на службу явився, а ще тому, що нарешті є про що попліткувати. Хто це за дівчина? Князенко на неї пириться. А в них був секс, чи тільки ще буде.
Власне, треба сказати, що в народних казках князі, королі постійно шаройобляться якимись дикими селами, лісами і ваще рідко проводять час в палаці, а коли вони його проводять, то вони все одно тусуються з якимись дивними прийшлими людьми. З одного боку, це виходить до часів, коли в тебе справді всього твого королівства було три села. З другого боку, це пояснюється, власне, світоглядом оповідачів. Де вони бачили того царя, де вони бачили того князя. Вони мають уявлення про княжий побут, чи не мають, і, відповідно, вони будують цю історію. Словом, Ганна Панна отак от три рази мотиляється в церкву і назад. Князенко намагається її зловити, але в нього не виходить. На третій раз цей ідіот розливає при вході в церкву смолу. Я підозрюю, далі його били вже не тільки за те, що він не з нашого кутка. Походу, він якось попередив всіх, того, що прилипла до тої смоли тільки Ганна. І, тікаючи, вона губить золотий черевичок. Ну, а далі ви розумієте, про що йдеться. Далі слуги князенка по цьому золотому черевичку шукають дівчину, і вони точно знають, з якого села ця дівчина схожа. І коли до Ганни додому не являються, мачуха ховає Ганну за піччю, бо знову ж таки ти така страшна, як тебе людям показувати. А коли вона намірює черевичок, то, звичайно, мачуха каже: ой, та куди її до князенка, ви дивіться, в що вона вдягнута, ви дивіться, яка вона нечупара, ну як її можна людям показати? Після чого Ганна каже: 5 хвилин, іде до верби і вертається от у всьому, що положено, і з другим золотим черевичком. Слуги радісно, о Боже, нарешті, забирають її до князенка, вони одружують і живуть довго і щасливо. Власне, на чому казці кінець. І ви розумієте, що це за казка? Це казка про Попелюшку, тільки не така, як вигадував Шарль Перо, з досить таки цинічним чорним гумором, насправді. Це народна казка. Вона схожа на німецьку, записану братами Грім, де Попелюшка отримує оте-то всьо з могили своєї матері, з дерева, яке виросло на могилі її матері. В гуцульській версії цієї казки сестра Попелюшки, до речі, сестра Ні. В «Золотому черевичку» в гуцульській версії назву імені дівчини ніхто не каже. Але там її сестра намагається стисати собі п'яту, щоб влізти в золотий черевичок.
І там взагалі дуже, дуже соковито зображена саме мачуха, яка постійно гівняє падчерку і вигадує всякі аргументи про те, ну, її ж не можна людям показувати взагалі. До речі, в гуцульській версії вони таки їздять на дискотеку. На дискотеку до дідича. Того, що там тамошній пан влаштовує гулянку і збирає на них всіх сільських, ну, словом, народівець, от, хлопоман, можливо, от. Коротше, він був з клубу Антоновича. І там реально танці, і панич постійно танцює з цією дівчиною, намагається її вмовити, розказати, як її звати, але оскільки в казці в неї немає імені, вона не має що йому сказати, і тому вона тікає. І врешті-решт, коли він третій раз її лишає черевичок в смолі, він її так само знаходить. І коли вони одружуються, дівчина каже батькові: якщо вам буде дуже сумно, то ви приходьте до мене. Чим вона, по суті, замикає сюжет, того, що те саме їй сказала мати, тільки якщо тобі буде дуже сумно, посади зернятко. І це виглядає таким тонким знущанням над батьком, якщо він в курсі про зернятко був. Але, в общем, питання татів в народних казках – це взагалі дуже болюче питання. Не те, щоб це було не життєво, але це дуже обідно. Таких казок, власне, є багато. Це українська варіація Попелюшки, є німецька варіація Попелюшки, є мальтійська Попелюшка, дуже прикольна. Найдавніша історія про Попелюшку – це історія про куртизанку Родопіс, яка ніякі гулянки не ходила, ну, того, що було би дивно розказувати історію про куртизанку з гулянками. Народні казки ніколи не йдуть простим шляхом. Родопіс купалася, і орел свиснув її сандалію. Ну, от прям прилетів орел, схопив сандалію і кудись полетів. І прилетів він до палацу фараона. І кинув цю сандалію з фараону на коліна. Є одна проблемка. Родопіс гречанка, тобто грекиня, от, словом, древня гречка. Тобто це елліністична доба давнього Єгипту, тобто це династія Птолемеїв. І, словом, вона кинула на... Орел кинув сандалію на коліна якомусь Птолемею, але казка про це забула.
Цей фараон подивився на сандалію, а сандалії тоді робилися ж таким чином, щоб прям під ступню, і він сказав: "Боже, яка витончена ступня, да, я хочу побачити, як мінімум побачити дівчину, якій вона підходить, ця сандалія". Родопис знайшли, і вона вийшла заміж за фараона, і фараон її страшно кохав, і типу навіть збудував їй піраміду. Бугага. Власне, версію Шарля Перро, я думаю, переказувати не треба, її всі знають. Цікаве в Шарля Перро тільки те, що він наголошує на знатності Попелюшки. Тому зазвичай, коли говорять про те, що ця казка про те, як можна піднятися завдяки красі до вершин знатності, то ніхрена, вона була з сім'ї, котра могла породичитися з королівською. В багатьох версіях вона взагалі герцогиня. Але та в Шарлі Перро дуже цинічна мораль з цього приводу. Він говорить про те, що, звичайно, чесноти, врода, доброта, от ето все, це дуже важливо. Але якщо у вас нема хрещеної феї, то це буде до сраки. Дуже оптимістичні, та? Епоха бароко взагалі страшно оптимістична. Попелюшку зазвичай зализують, ну, вона і так досить вилизана, особливо в версії Перро, де вона негайно прощає свою мачуху і своїх зведених сестер за оте все, і запрошує їх приходити до неї до палацу, коли вона тільки захоче, коли вони тільки захочуть. І це дуже, дуже страшно бісить. Але в цілому Дісней примудрився вилизати її ще більше. Тому я люблю народні версії. Народні версії є різні, на різний смак, і, в принципі, з них можна видлубити багато чого, того, що автор не хотів сказати, але все одно сказав. Власне, з Перро теж, але там треба вже детальний літературний аналіз, а це скучно. Так. До зустрічі! І давайте зустрінемося в наступних казках. Так.